Сьогодні в нашій програмі я вас познайомлю з більш старшими дітками. Зустріч відбудеться в загальноосвітній школі номер три. Ходімо знайомитись. Ідучи коридорами школи, згадуєш першу вчительку, перший урок і перші захоплення. Можливо, у наших героїв ці захоплення переростуть у справу життя.
Привіт усім! Мене звати Валерія. Я хочу вам заграти пісеньку «Журавель». Я ходжу до музичної школи. Мені дуже подобається музична школа. Мого вчителя звати Тетяна Миколаївна. Я в майбутньому хочу пойти в університет дирижер. Мене звати Олександра. Я ходжу на гурток малювання і танці. Мені дуже подобається малювати. Коли папа приходить з роботи, я з ним малюю. Різні пейзажі, тварин. Ми любимо перемальовувати різні речі. Я почала малювати з шести років. Просто коли я малюю, я відчуваю радість, красу малюнка.
Привіт, мене звати Анастасія Гуменюк. Я навчаюсь у четвертому класі школи номер три. Я ходжу на гурток писанки. Я розфарбовую яйця. Моя вчителька Ірина Миколаївна. Я побачила по телевізору, як займаються писанкарством, і я захоти-, захотіла теж займатися писанкарством.
Найважче спочатку намалювати його. Візерунки – це найважче. Потім уже е, можна звикнути і все буде е, нормально.
Привіт, мене звати Маша. Я навчаюсь в третій школі, я в третьому класі, я дуже полюбляю співати. Мені дуже подобається е, пісня «Два голуби». Лети далеко, голуби надій, не залишай моїх дитячих мрій, щоб іскорки запалені колись злітали з любов'ю висіх вись. Я ходила два, два роки в музичну школу. Я дуже полюбляю співати зі своєю сестричкою Ульяну і вдома, і в школі. Я з Ульяною співаю «Два голуби», «Хрустальний замок», «Стрікоза» і «Ой, весна, весна».
Добрий день, мене звати Мар'яна. Я можу вам показати мої роботи. Ти, ти. Я їх зробила за ніч. Я використовувала резинові, резинові цветочки, салфетки зеленые, салфетки жовті, вата, картон, ленточка. Я хожу в э, художественную школу, но я не принесла сегодня рисунок. Я хочу стати пів... певист... да, певисткой.
Привіт, мене звати Даша. Я вчилась в школі номер три. Я вчуся в класі третьому Б. Я полюбляю спорт. Ми разом з, з родиною виступали на «Мама, тато, я спортивна сім'я» і отримали четверте місце. Я хочу бути схожою на батька, бо тому що мій батько теж спортсмен.
Добрий день, мене звуть Сарнацька Катя. Я учуся в третій школі. У вільний час я люблю малювати. В цьому мені допомагає моя мама. Коли мені буде десять років, мене мама запише в художню школу. Мені добре, коли я малюю, мені дуже добре, тому що він мені дає спокій і мене всі дванадцятки малюнкам.
Мене звати Юля. Мені сім років. Я ходжу в другий клас, третя школа. Я розповім віршик «Матусин заповіт». Раз мені казала мати, можеш мову багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Мені подобається розказувати віршики. Я хотіла сама складати віршики для мами і для тата.
Здравствуйте, меня зовут Радомир. Мені десять років. Я люблю танцювати, малювати, співати і на музичних інструментах грати. Я ще захоплююсь стихами. Мой любимый поэт Александр Сергеевич Пушкин. Остров невезения в океане есть, весь покрытый зеленью, абсолютно весь, весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Остров невезения в океане есть. Там живут несчастные люди-дикари, на лицо ужасные, добрые внутри, на лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари, что они не делают, не идут дела. Видно, понедельник их мама родила, видно, понедельник их мама родила. Що они не делают, не идут дела. Я хочу стати фермером, бо я дуже люблю животных.
Якщо ти станеш фермером, е, хто у тебе от е, буде на фермі?
Почти все животные. Свиньи, куры, качки, гуси, коровы, овцы, три собаки. Одни, две охраны собаки, а вторая та, що пасе вівець.
Як бачимо, на творчому небосхилі Коростеня яскраво сяють талановиті зірочки. Кожна по-своєму освітлює наше місто. Нехай підростають і радують нас своїми успіхами. А я з вами прощаюсь і вже з нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі.